Зацікавлення сума страхової оцінки тих картин. Їх оцінили в десять мільйонів доларів. Уявіть собі, чотири полотна, найбільше з них сім на вісім метрів. Та поцікавтеся на любих аукціонах і фахівців з міжнародних музейних справ, що такі полотна коштують сотні і сотні мільйонів доларів. Чи не є це підготовка до того, що потім щось випадково може статися з тими картинами? От мені цікавить, хто ініціював ці, цю експертизу, хто виступав, власне, оцін, хто давав оцінку тим роботам. І тепер нова інформація, яка з'явилася буквально нещодавно. Знову ж таки, картинна галерея мусить або пропонує свої роботи Пінзеля до виставки в Луврі. З картини галереї мають забрати сімнадцять робіт, здається, шість з Тернополя, дві з Івано-Франківська. Я знову ж таки ставлю питання, хто страхував ті роботи і де гарантія, що ці роботи повернуться до Львова? На превеликий жаль, сьогоднішнім підходом в нашій обласній держадміністрації до збереження пам'яткоохоронних надбань є дуже плачевна ситуація. От якщо ви візьмете закон про охорону культурної спадщини двохтисячного року, він передбачає управління охорони культурної спадщини з цілим реєстром науковців, експертів, інспекторів. На сьогоднішній день мізер, там три людини, здається, працює. Таке відношення держави до нашого надбання. І хотілося б також сказати, що дуже сумнівним є питання, для кого малювалися ті картини, чи для костелу в Жовкві. Якщо ви поцікавитеся в дослідників історії того часу, історії періоду Ренесансу, раннього бароко, то вони вам скажуть, що картини писалися для палацу в Жовкві, де родився Ян Собєцький. І перш ніж поширювати інформацію, що картини писалися для костелу, треба звернутися до першоджерел. Знову ж таки, інформація є достатньо відкрита, щоб її перепровірити. Ну,